Так, вибираємо жертву. Ой, підписника. Так, ну і попався у нас ти. Ти випадково не Wi-Fi? Бо я відчуваю між нами з'єднання. Ну ладно, ладно, всіх з чотирнадцятим лютого. Ну якщо ти теж хочеш крінж подкат, то тоді підписуйся.
Але ладно, сьогодні ми не про це.
А сьогодні ми говоримо про тих самих хейтерів.
Багато
Багато кого хейтять. І це саме із-за того, що вони щось добилися.
Зазвичай хейтерам просто завідно те, що у людини все нормально, хороший актив, хороший монтаж, а не як у них. Вони хейтять, щоб людину розстроїть, щоб у людини пропала мотивація знімати і взагалі, щоб у неї стало все хуже, ніж у хейтера. А я дам пораду вам не звертати увагу на хейтерів, так як хейтери — це просто люди, які вам завідують.
А
І навіть якщо задуматись, якщо у вас є хейтери, це значить, що ви щось добилися.
І через це я люблю навіть хейтерів.
До речі, у мене самої багато хейтерів. Мені часто пишуть фу і так далі. У мене, наприклад, навіть є одна хейтерша, яка мені весь час пише хейт і російською мовою. Скоріше всього, вона просто росіянка, яка не любить Україну. І, до речі, мені здається, що саме вона якраз на моєму колабі мені писала, що я дура і так далі. І так, якщо ти це дивишся, то можу тобі одне сказати пораду.
І
А точніше, краще не хейтить, краще не завідувати, а робить самою і ставати ще кращою. Дякую, що ви зі мною, а я з вами не прощаюсь, так як ми зустрінемось в наступному відео. А ще давайте доб'ємо вже нарешті дві тисячі двісті підписників.